В Івано-Франківську з'явився ще один дитячий садок. Дошкільний навчальний заклад взялися будувати в межах вулиць Національної гвардії, Коновальця і Сорохтея. Двоповерхова будівля матиме площу у понад півтори тисячі квадратних метрів. Тут працюватимуть дві ясельні і три дошкільні групи з загальним розрахунком на дев'яносто місць. На першому поверсі буде харчоблок, ігрові і спальні кімнати та кабінети, а другому – зала для занять танцями і фізкультурою. Попри це, забудівники та інвестори обіцяють облаштувати на даху споруди сонячні панелі, аби використовувати альтернативне джерело електроенергії.
Основний акцент цієї будови – це є те, що ми сьогодні передбачаємо тепла підлога в ігрових кімнатах, вікна з п'ятикамерного профіля, з енергозберігаючими склопакетами. Також ігрові майданчики передбачаються з тіньовими навісами, фізкультурні майданчики, майданчики для вивчення правил дорожнього руху.
Загалом таке будівництво здійснюється в рамках спорудження цілого мікрорайону згідно з укладеним договором між міською владою та приватним інвестором. У мерії зізнаються, останнім часом відносини між сторонами були дещо прохолодними. Мовляв, змінилося законодавство і кожен почав по-різному трактувати свої умови. Втім, чиновники переконані, що всі розбіжності владнаються мирним шляхом.
Тішить те, що забудівник нарешті почав виконувати, взяти на себе зобов'язання. У нас були дискусії, у нас були якісь непорозуміння. Я думаю, що ми люди всі розумні, адекватні, ми всі живемо в місті Івано-Франківську і ми зацікавлені всім, всі в тому, щоб досягти, досягнути поставленої мети.
Будівництво нового дитсадка обійдеться інвестору у понад чотирнадцять мільйонів гривень. Завершити роботи планують у четвертому кварталі наступного року.